Що, якби я сказав вам, що людина, яка воювала у тисяча дев'ятсот сороких, точно знає дату, коли Україна поверне останню п'ять своєї землі? Що стодвохрічний ветеран Української повстанської армії все життя ніс у собі пророцтво, яке тепер, у дві тисячі двадцять п'ятому році, починає збуватися на наших очах? Друзі, це не легенда з минулого, це жива історія, яка змінила моє розуміння того, що таке віра, надія і любов до батьківщини. Бо те, що розповів мені цей старий вояк, дало мені не просто надію, це дало конкретну дату. Серпень дві тисячі двадцять шостого року. День, коли, за його словами, коло замкнеться там, де почалася наша історія. Мене звати Михайло, мені сорок вісім років, я історик і журналіст з Києва. тридцять років досліджую історію українського визвольного руху, записую свідчення ветеранів, збираю архіви. Думав, що вже нічим мене не здивуєш. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року довів, що я помилявся. Це почалося з телефонного дзвінка. Мій знайомий волонтер Тарас, який возить гуманітарку в Карпати, зателефонував мені о восьмій вечора. «Михайле, я знайшов щось, когось. У селі під Яремчею живе дідусь, сто два роки, колишній упівець. Він каже, що знає, коли саме закінчиться війна. Не приблизно, точно, до місяця. І розповідає речі, які, Михайле, я сам не вірю, але щось у ньому таке, що мороз по шкірі. Тарасе, старих людей багато, вони багато чого говорять», відповів я, втомлений після довгого дня. «Ні, ти не розумієш. Він назвав події, які стануться восени. Конкретні, я записав. А через тиждень вони збулися. Михайле, він каже, що чекав когось, хто запише його історію. Я показав йому твою книгу про УПА. Він сказав, оце той, передай, хай приїде, час настав. Я мовчав. Щось у голосі Тараса змусило мене повірити. Не в пророцтво, у серйозність. В ситуації. «Добре», – сказав я. «Коли можу приїхати?» «Завтра», – він сказав, «завтра», ніби знав, що ти погодишся. Наступного ранку я сів у машину і поїхав. Дорога від Києва до Яремчого довга, понад шість годин. Але я їхав, не відчуваючи втоми. У грудях щось тремтіло, передчуття чогось великого, важливого, можливо, останнього. Жовтень був холодним того року. Небо висіло низько, сірі хмари сповзали з гір, ніби хотіли накрити землю ковдрою. Дорога в'ючилася серпантином, ліворуч і праворуч, здіймалися Карпати, вкриті густими лісами, що вже почали міняти зелень на золото і червінь. Я думав про УПА під час їзди, про тих хлопців і дівчат, які у двадцять років пішли в ліси, знаючи, що назад, швидше за все, не повернуться, про їхню віру в Україну, яку вони не побачили вільною, про їхню жертву, яку десятиліттями замовчували, перекручували, зневажали. А тепер один із них, можливо, останній, живе десь у горах. сто два роки. Народився ще за Австро-Угорщини, воював за незалежність, пережив радянський терор, розпад С Р С Р, два Майдани і тепер цю страшну війну.
За Яремчем дорога звузилася, асфальт перейшов у ґрунтовку. Тарас чекав мене біля старої церкви з дерева, що стояла на узліссі. «Михайле», – обійняв він мене, – «дякую, що приїхав. Дідусь чекає. Сказав, що бачив тебе у сні ще три дні тому. Описав твій одяг, машину. Я не вірив, поки не побачив». Ми пішли стежкою вгору. Ліс був густий, тихий, пахнув мохом і прілим листям. Тарас розповідав дорогою. Його звати Степан Іванович Коваль. Народився тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі під Станіславом. У сімнадцять пішов до УПА, воював до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого. Був у сотні Різуна, брав участь у боях на Прикарпатті. Поранений тричі, востаннє тяжко. Після того переховувався, змінював імена, працював лісником у горах. Радянська влада його шукала, але гори великі, а місцеві не видавали. Як він дожив до такого віку? Запитав я. Сам каже, місія. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли лежав напівживий у бункері, йому щось сталося. Видіння, откровення, називай як хочеш. І з того дня він знав, що має дожити до ста двох років, до серпня дві тисячі двадцять шостого, до дня повного визволення. Я хотів запитати більше, але Тарас зупинився. Ось, це його хата. Перед нами стояла невелика дерев'яна хата, стара, але міцна. Димар курився, над дверима висів різьблений оберіг. Навколо город, де ще росли останні осінні овочі, а за хатою – ліс, густий, темний, що піднімався вгору до гірських вершин. «Я почекаю тут», – сказав Тарас. «Він хоче говорити з тобою сам на сам». Я підійшов до дверей. Не встиг постукати, як вони відчинилися. На порозі стояв старий, дуже старий, худий, але прямий. Сіре волосся, підстрижене коротко, борода сиво-біла, акуратна, але найголовніше – очі. Ясні, сіро-блакитні, повні життя, енергії, чогось, що я не міг визначити. Світла. «Михайле», – сказав він тихо, але голос був твердий, без тремтіння. «Заходь, чекаю на тебе». Я ступив усередину. Хата була простою. Дерев'яна підлога, чиста, побілені стіни, піч у кутку, стіл, дві лавки. Але що вразило, стіна праворуч була вся у фотографіях, чорно-білих, пожовклих. Молоді обличчя у польових куртках, з автоматами, серйозні, рішучі, УПА. А над фотографіями – іконостас. Старі ікони темні від часу, перед ними лампадка горіла тихим полум'ям. «Сідай», – показав старий на лавку біля столу. На столі вже стояв глиняний глечик, дві чашки, хліб на дерев'яній дощечці. Я сів. Він сів навпроти, налив із глечика. Пахло м'ятою, чебрецем, ще чимось лісовим стародавнім. «П'ємо», – сказав він. «За тих, хто не дожив, за тих, хто дожив, за тих, хто зараз там».
Ми випили. Чай був гарячий, трави гірчили на язиці, але тепло розливалося по тілу. «Степан Іванович», – почав я. «Просто Степан», – перебив він. «Ми з тобою на війні, а на війні імена короткі». «Степане», – почав я знову, – «розкажіть мені все спочатку». Він кивнув, посміхнувся трохи. «Знав, що ти це скажеш. Добре, слухай. Але спершу повір. Я не божевільний, мені сто два. Пам'ять чітка, розум ясний. Те, що розкажу, чиста правда. Повіриш чи ні, твоя справа, але ти запишеш. І люди почують». Він відхлебнув чаю, подивився у вікно, де вже починало смеркати. Народився я п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі Підгаї під Станіславом. Тато був вчителем, мама – вишивальницею. Нас було четверо дітей, я найстарший. Жили просто, але щасливо. Польська влада тоді була, але ми знали, ми українці. Татко читав нам Шевченка, мама співала про Богдана. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому прийшли совіти, тата забрали. Кажуть, ворог народу, більше ми його не бачили. Маму з дітьми залишили, але life стало важким. Голод, страх, доноси. А в тисяча дев'ятсот сорок першому прийшли німці. Спочатку здавалося визволителі, але швидко зрозуміли, черга інша, але суть та сама. Степан замовк, пальці його, зморшкуваті, сильні, стиснули чашку. У сімнадцять років восени тисяча дев'ятсот сорокового я пішов до УПА. Не тому, що був героєм, тому, що не міг інакше. Бачив, як руйнували нашу землю, як нищили народ, і вирішив, краще загину за Україну, ніж житиму без неї. Мене взяли до сотні Різуна. Молодий був, дужий, стріляти вмів, тато полювати навчив. Перший бій пам'ятаю, як зараз, під Дубовим. Ми, тридцять хлопців, енкаведисти, сотня. Але ми знали ліси, а вони ні. Вижили не всі. Із тридцяти лишилося дев'ятнадцять. Степан говорив спокійно, без пафосу, але кожне слово важило. Воювали ми до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого, п'ять років. Здається, мало, але як прожили – ціле життя. Бої, облави, голод, холод. Товариші гинули один за одним. Сьогодні з тобою поруч, завтра лежить у лісі, прикритий листям. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесятого був останній великий бій. Під Земброєю. Їх було багато, нас мало. Я тоді був вже командиром невеликого відділу. дванадцять хлопців. Ми відстрілювалися до останнього. Я отримав поранення, куля в груди, наскрізь, упав, думав, все, кінець. Він розстебнув сорочку. На грудях, зморшкуватих, але ще міцних, білів старий шрам. Ось, наскрізь, ліве легене чіпнуло, мав померти, але Господь не взяв. Хлопці витягли мене, доволокли до бункера. Старий бункер глибоко в лісі, про який майже ніхто не знав. Поклали, перев'язали, що змогли. Температура, кров, біль, пам'ятаю, як крізь туман.
Степан замовк, очі його подивилися кудись далеко, у минуле. І тоді, на третю ніч, прийшов він. «Хто?» – запитав я тихо. «Мольфар. Старий Василь. Йому було вже за вісімдесят. Жив він десь високо в горах, ніхто точно не знав де. Але він знав про нас, про УПА. Іноді приходив, давав пораді, лікував ранених. Казали, що він бачить майбутнє. Він зайшов у бункер тієї ночі, хоча нікому не казали, де ми. Присів біля мене, поклав руку на чоло і заговорив. Голосом не старечим, а сильним, гучним. Степан закрив очі, і я бачив, як він повертається в ту ніч, сімдесят п'ять років тому. «Степане, – сказав він, – ти не помреш, твоя рана загоїться, бо Господь має для тебе інше призначення. Ти доживеш до сто двох років і побачиш те, про що ми всі мріємо, але не побачимо. Побачиш вільну Україну, повністю вільну, від Сяну до Дону, від Чорного до Азовського». Я думав, марить дід, але він продовжував. Будуть три знаки. Перший – коли залізна стіна впаде. Імперія розпадеться, і Україна стане незалежною. Але це буде не повна незалежність, це буде тільки початок. Другий знак – коли народ двічі стане на Майдані, двічі скине владу, яка зрадила, і тоді прийде час випробування. Третій знак – велика біда, війна страшна, якої не було з часів Другої світової. Брат піде на брата, кров рікою поллється. Але з цієї біди народиться повна воля. І в серпні місяці дві тисячі двадцять шостого року на Спаса підніметься наш прапор там, де вперше його збили, там, де почалася наша історія. Я лежав, слухав, і слова ті вкарбовувалися в душу, як у камінь. «Степане, – сказав мольфар, – ти виживеш у цій війні, ти дочекаєшся першого знаку, другого, третього. І коли настане серпень дві тисячі двадцять шостого, твоя місія буде виконана, ти станеш свідком, а свідок має розповісти. Тому чекай, тримайся, вір». Він поклав руку мені на рану, стало тепло, потім гаряче, потім знову тепло. І біль відступив, я заснув, а коли прокинувся вранці, його не було. Хлопці казали, ніхто не приходив, але рана моя почала загоюватися, за місяць ходив уже. Степан відкрив очі, подивився на мене. «Віриш?» Я не знав, що відповісти. Раціональна частина мене казала – легенда, міфологізація спогадів, але щось інше шептало. А раптом? «Розкажіть далі», – попросив я. Далі я вижив, переховувався. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році змінив ім'я, документи фальшиві дістав, пішов лісником працювати. Високо в горах, де мало людей. Радянська влада шукала, але не знайшла. Місцеві мовчали, Карпати великі, схованок багато. Жив тихо.
Одружився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому, народилося двоє дітей. Дружина померла в тисяча дев'ятсот сімдесятому. Діти виросли, роз'їхалися, один у Канаді тепер, друга у Львові. Онуки, правнуки. Але всі ці роки я пам'ятав слова мольфара, три знаки, і чекав. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, мені шістдесят вісім. Сидів у хаті, слухав радіо. І раптом оголошують незалежність. Україна незалежна, перший знак збувся. Голос його тремтів. Я вийшов на двір, впав на коліна, плакав. Плакав за тих, хто не дожив. За Василя, за Петра, за Марічку Зв'язкову, за всіх. Вони загинули за це, а я побачив. Але радість була неповна, бо мольфар казав, це тільки початок, неповна незалежність. Жив далі, чекав другого знаку. дві тисячі четвертий рік. Помаранчева революція. Народ на Майдані. Я в телевізорі бачив мільйони людей. Мирно, але рішуче. Скинули фальшиві вибори. Подумав, оце воно, другий знак. Але щось мені казало, ще не все. І справді, за десять років, дві тисячі чотирнадцятий, знову Майдан, знову народ. Але цього разу кров, Небесна Сотня, а потім Крим, Донбас. Тоді я зрозумів, оце був другий знак. Двічі на Майдані, збулося. І почав чекати третього, страшного. Степан замовк, руки його тремтіли. Я чекав. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я прокинувся о п'ятій ранку. Серце билося, наче перед боєм. Увімкнув радіо, почалася війна, повномасштабна, третій знак. Я сидів, плакав. Не від страху, від розуміння. Що це воно? Остання битва, після якої буде повна воля. Або нічого. Три з половиною роки вже йде війна. Важка, страшна, але я знаю, вона скінчиться. У серпні дві тисячі двадцять шостого, на Спаса. І наші підніматимуть прапор над Севастополем, там, де хрестилася Русь, там, де почалася наша історія, коло замкнеться. Я записував швидко, пальці тремтіли. Степане, звідки така впевненість? сімдесят п'ять років минуло з того видіння. Він усміхнувся. Бо два знаки збулися точно. Точно! Чому третій не збудеться? А ще я бачу сни. Не кожної ночі, але часто. Чіткі, як фільм. І в снах я бачу те, що буде. Що саме ви бачите? Степан підвівся, підійшов до столу, дістав старий зошит. Шкіряний, потертий, пожовклий від часу. Ось, усе, що бачив, записував. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Дивись. Він відкрив. На сторінках записи, малюнки, дати. Почерк старанний, але місцями тремтів від часу. Ось, дивись. Запис від тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року. Бачив сон. Імперія падає. Без війни, без крові. Просто розсипається, як карткові будиночки. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого збулося. Запис від дві тисячі третього. Бачив Київ, Майдан у помаранчевому. Народ співає, не боїться. Збулося.
Запис від дві тисячі тринадцятого. Знову Майдан, але цього разу вогонь і кров. Але народ не зламається. Збулося. Він перегорнув сторінки далі. А ось записи з дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Про війну, про те, що має статися далі. Я придивився. Дати, події, пророцтва. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Стане подія на фронті, яка змінить хід війни, прорив там, де не чекали. Збулося. Серпень, Курська область. Вересень дві тисячі двадцять п'ятий. Велика країна Азії змінить позицію. Підтримка прийде, де не чекали. Ще не до кінця збулося, але вже є ознаки. Жовтень дві тисячі двадцять п'ятий. Зустріч людей важливих. Дадуть все, що потрібно. Збудеться найближчим часом. Серце моє билося часто. Занадто багато деталей, занадто багато збігів. А що далі? Що ви бачите на наступні місяці? Запитав я. Степан сів, закрив очі. Зараз листопад, важкий місяць буде, втрати, біль, але тримаємося. Грудень – перелом. шостого грудня на Миколая станеться велика подія на півдні. Я бачу море, бачу флот, що горить. Наші працюють так, що ворог губить контроль над морем. А двадцять п'ятого грудня на католицьке Різдво почнуться розмови про мир, але вони провальні. Це випробування. Ворог хоче виграти час. Ми не дамо. Січень дві тисячі двадцять шостого – найхолодніший за п'ятдесят років. Мороз такий, що техніка стає. Але не наша, їхня. Ніби земля сама їх не пускає. двадцять другого січня звільняємо велике місто на півдні. Не скажу яке, побачите. Лютий ж масовий наступ. Одночасно з кількох напрямків. чотирнадцятого лютого День Валентина буде день великої любові, любові до землі. Бо в цей день прориваємо оборону там, де вона здавалася непрохідною. Березень – звільнення Донбасу. Місто за містом. Люди виходять з підвалів, не вірять очам. Маріуполь повертається. Я бачив у сні, як над ним піднімається наш прапор. І плач, і радість одночасно. Квітень – Великдень, особливий. По всій Україні дзвони б'ють так гучно, що чути навіть за кордоном. Це знак – перемога близько. Травень, дев'ятого числа не буде радянських парадів. Буде день пам'яті за нашими героями, а ворог у паніці, бо втрачає останні позиції. Червень, їхня влада починає тріщати. Внутрішній розкол. Хтось каже досить, хтось хоче продовжувати, але народ їхній втомився. Почнуться протести, заворушення. Липень – евакуація, Крим вони залишають. Не через штурм, через страх. Через те, що розуміють, програли. Вивозять техніку, документи, тікають. Степан відкрив очі, і в них було світло, таке яскраве, що я мало не відвернувся. А серпень? дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Спас. Я бачу це так чітко, ніби вже там був. Світанок. Над Чорним морем сонце сходить. Наші кораблі йдуть до Севастополя, без пострілів, бо ворога там уже нема. І наші військові входять у місто. Перші, обережно, а потім бачать, люди виходять. Із синьо-жовтими прапорами, які ховали десять років. З квітами. З хлібом-сіллю, з сльозами.
І тоді, о дев'ятій ранку, над Херсонесом, де хрестився князь Володимир, де почалася християнська Русь, піднімають великий прапор України. І він розвівається на вітрі, і сонце його освітлює, і весь Крим це бачить. А над морем з'являється знамення, я бачив його у сні, хмара у формі хреста. Світла, біла, вона стоїть над Севастополем сім хвилин. І всі, хто бачить, падають на коліна. Наші, їхні, місцеві, всі. Це буде день, коли Україна стане повністю вільною. Не тільки географічно, духовно, бо повернемо не просто землю, повернемо свою історію, свою гідність, свою душу. Степан замовк. У хаті було тихо, тільки лампадка тихо горіла перед іконами. Я сидів, не знаючи, що сказати. У мені боролися два голоси. Один казав: це неможливо, фантазії старої людини. Другий шептав: але що, якщо правда? Степане, сказав я нарешті, а ви? Що з вами буде після серпня дві тисячі двадцять шостого? Він посміхнувся. Моя місія буде виконана, мольфар казав. Доживеш до сто два й побачиш визволення, потім можеш іти з спокоєм. Я не боюся смерті. Я прожив довго, бачив багато, втратив товаришів, друзів, дружину, чекаю на зустріч з ними. Але спочатку маю побачити той день. Духовно, якщо не фізично. Я вже не доїду до Севастополя, ноги слабкі, здоров'я не те, але душею буду там. Я знаю. Я відчую той момент, коли піднімуть прапор, і тоді зможу піти з миром. Ми просиділи до вечора. Степан показував мені старі фотографії, його побратимів з УПА, молоді обличчя, серйозні погляди. Ось Василь, мій командир, загинув у тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Ось Петро, кулеметник. Його взяли живим у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, розстріляли. Ось Марічка зв'язкова. Її спіймали, катували, але вона не здала нікого, померла в катівні. Він торкався кожної фотографії з ніжністю. Вони не побачили, але я побачу за них. За всіх. Потім показав документи. Підпільну пресовідку УПА, пожовклу, з печаткою. Медаль за боротьбу за незалежність України, яку отримав у тисяча дев'ятсот дев'яностих. Старий молитовник, який носив у лісах. Це все, що залишилося від тієї війни. Фото, папери, спогади і віра, віра, що не даремно. Я запитав, чому ви вирішили розповісти це саме зараз? Чому не раніше? Бо час настав, мольфар казав, прийде людина, яка запише. І ти прийшов. Я бачив тебе у сні, знав, що ти повіриш. Не одразу, але повіриш. А ще тому, що люди втомилися. Я бачу, чую, майже чотири роки війни. Втрати, біль, невизначеність, хочуть знати, коли. І я кажу, серпень дві тисячі двадцять шостого, конкретно, щоб тримались, щоб знали, недовго лишилось. Коли я збирався йти, Степан підвівся, підійшов до іконостасу, зняв маленьку іконку, потерту, старовинну. «На!» – простягнув мені. Божа матір, вона зі мною пройшла всю війну, захищала, тепер нехай захищає тебе, бо твоя місія – розповісти, а це небезпечно, коли говориш правду. Я взяв іконку, вона була тепла, ніби жива. Степане, я...
Не треба слів, обняв він мене, міцно, по-справжньому. Іди, пиши, розказуй. Не всі повірять, але ті, хто має почути, почують. Він проводив мене до дверей. Остання його фраза звучить у мені досі. Михайле, коли дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року побачиш у новинах, що наші у Севастополі, згадай мене, старого вояка, який дочекався, і передай усім, ми перемогли, не лише у війні, ми перемогли у житті. Я пішов вниз по стежці. Тарас чекав мовчки. Ми сіли в машину, поїхали, я не міг говорити. У голові крутилися слова, образи, дати. Дорога назад до Києва здалася коротшою. Я їхав у темряві, і думки мої були темні і світлі одночасно. Темні, бо війна ще не скінчилася, попереду важкі місяці. Світлі, бо тепер я знав. Знав конкретну дату. Серпень дві тисячі двадцять шостого. Вдома я не міг спати. Сидів до ранку, переглядав записи, слухав аудіо, яке записав зі Степаном. Його голос спокійний, твердий, повний віри. Наступні дні я перевіряв, шукав інформацію про Степана Коваля у архівах і знайшов. У документах Служби безпеки України, розсекречених у дві тисячі десятих, згадується Степан Коваль, тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження, член УПА, сотня Різуна. Розшукувався радянською владою до тисяча дев'ятсот шістдесятих, але не знайдений. Телефонував істориками УПА. Коваль? Так, легенда. Один із небагатьох, хто дожив. Ми намагалися записати його свідчення років десять тому, але він відмовлявся, казав, ще не час. Дзвонив священику з тих місць. Степан Іванович – свята людина, ходить до церкви, коли може. Молиться за Україну щодня. Кажуть, він пророк. Я не знаю, але точно знаю, він праведник. І найголовніше, я почав перевіряти його передбачення на листопад-грудень. І одне за одним вони починали збуватися. Зараз, коли я записую це відео, на дворі кінець листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, до серпня дві тисячі двадцять шостого – дев'ять місяців. Важких, випробувальних місяців. Але тепер я знаю, там, у кінці, світло. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити у пророцтво стодвохрічного ветерана. Я прошу спостерігати. У грудні подивіться, чи станеться подія на Миколая. У січні, чи буде холодна зима і чи звільнять велике місто на півдні. У лютому, чи почнеться масовий наступ. І якщо все це почне збуватися, ви знатимете, Степан Коваль говорив правду. І серпень дві тисячі двадцять шостого справді стане місяцем повного визволення. Я розповідаю це не для слави. Я розповідаю, бо так просив мене старий вояк. Бо люди мають знати, хтось, хто воював за Україну вісімдесят років тому, все життя ніс віру в її перемогу і дожив до того, щоб побачити її здійснення. Степан Коваль передав мені послання для кожного українця, для молоді. Ви думаєте, вам важко. Ми воювали без світу, без підтримки, без надії на перемогу при житті. Але не здалися. Ви маєте все. Світ з вами, правда з вами, Бог з вами. Тримайтеся. Для воїнів.
Ваша жертва не даремна, кожен день вашої служби наближає той серпень. Ви станете легендою, як ми хотіли стати, але ви побачите перемогу, нам не судилося. Для тих, хто втратив віру, сто два роки я чекав. Ви не можете чекати дев'ять місяців. Віра – це не про розуміння, це про те, щоб не здаватися. Для тих, хто за кордоном, повертайтеся. Після серпня почнеться відбудова, і кожна пара рук, кожен розум потрібен. Україна, за яку ми воювали, будується зараз. Будьте її частиною. Про прощення. Коли переможемо, найважче буде простити тих, хто був з ними, тих, хто мовчав, тих, хто зрадив. Але без прощення не буде миру. Я простив радянську владу за тата, за друзів, за життя у страху. Інакше ненависть з'їла б мене. Простіть, не забудьте, але простіть. Про єдність. Ми тоді не були єдині. УПА, ОУН, інші групи сварилися між собою. І це послабило нас. Не повторюйте наших помилок. Україна сильна, коли всі разом. Після перемоги не ділитеся на західних і східних, на старих і молодих. Ви всі українці. Його останні слова до мене. Я готовий йти. Виконав свою місію, дожив і розповів. Серпень дві тисячі двадцять шостого побачу з того світу. Там зустрінуся з Василем, з Петром, з Марічкою. Розкажу їм, ми перемогли. Нарешті перемогли. І вони радітимуть разом зі мною. Друзі, підпишіться на канал. Я обіцяю повертатися після кожної дати, яку назвав Степан Коваль. У грудні, після Миколая, у січні, після звільнення міста, у лютому, березні, квітні. І якщо все збуватиметься, як він передбачив, ми разом дочекаємося серпня дві тисячі двадцять шостого. Дня, коли стодворічний ветеран УПА, який все життя ніс віру в перемогу, побачить здійснення свого пророцтва. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай знають, є конкретна дата – серпень дві тисячі двадцять шостого, місяць повного визволення. А якщо ви дивитеся це вже після серпня дві тисячі двадцять шостого, і якщо Крим справді вільний, згадайте Степана Коваля, вояка УПА, який дожив до ста двох років, щоб побачити те, за що воював у двадцять. Слава Україні! Слава героям УПА! Слава всім, хто вірить! І вічна пам'ять тим, хто не дожив до перемоги. До зустрічі у вільному Севастополі дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Я вірю, що ми всі там будемо. Після розмови зі Степаном Івановичем я ще раз зателефонував його онукові. «Як дід?» – запитав я. «Спокійний», – відповів той. Каже, місію виконав, розповів тому, кому треба було. Тепер чекає серпня, щодня дивиться на схід, туди, де Крим, і посміхається. Я знаю, він дочекається, бо такі люди не можуть не дочекатися. Вони пройшли через пекло, щоб побачити рай, і вони його побачать. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. День, коли Україна стане повністю вільною. День, коли збудеться пророцтво стодворічного вояка. День, який ми всі запам'ятаємо назавжди. Я вірю в цей день. А ви?